Inside lane, missing exits.
Цей номер здорово вибігає KARCHER-Binotel. Передача від Волошенка, Василь Марченко.
The last stop flies by.
Влучає м'ячем суперник, але ще десятка. Чіпляється Мельник. Мельник проходить право. Волошенко переслідує. Простріл. Мельник.
Break away, forget your
Підкаті стелиться Федір Дальченко. Зрізає він свого опонента. І жовта.
Cancel the cruise control.
Волошенко.
In the manual, don't you wanna feel right?
Лисенко дає передачу в напрямку номера 8. Вийшов Сердюк, точно віддав голкіпер. Якщо що, зараз момент. Виходить у лідери команда Єслі Шоу. Федір Дальченко відзначається. Сьома хвилина. Павло Радченко на виході, але він зіткнувся з партнером. Порожні ворота були. Все-таки Радченко він зміг завадити гравцеві у Манісі пробити по тих незахищених володінь.
You can't win them all, but I'm proud I tried. Glad we had a dialogue. It's good to share some mind.
Анатолій Таран. Таран віддає гол!
To be for the first risks.
KARCHER-Binotel зрівнює на восьмій хвилині.
I'm casting
Анатолій Таран віддає цю передачу.
Away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control.
Багрійчук.
Manual.
Кошка.
Feel right again.
Удар по воротах. І поперечина. Поперечина. Вінко прокидає чужою половиною поля. Сердюк перший на м'ячі. Виходив голкіпер. Зараз Дзьома позбавляє суперника. Багрійчук. Моменти. Зупиняє м'яча. Артем Лисюк із ближнім Лисенко в один дотик. Лисюк. Прокидав правіше м'яч, поцілив у ногу Дальченка. Відповідає, якщо що, Кошка небезпечно. І рівний рахунок проміжний 1-1. Середюк зараз страс, якщо що, доведеться йому вийти. Лисюк, друзі, повертає м'яча KARCHER-Binotel. Мельник з лівої. І відбуває. Багрійчук знову Дзьома, і він віддає наліво на Кошку.
Багрійчук, передача в один дотик Павлюк. 1,5 хвилини до завершення першого тайму. Добровольський в один дотик. Грає. Грає Лисюк на номера 21. Пугач. Аненков направо. Багрійчук. Багрійчук на дальню стійку. Федір Дальченко повертається до гри. Цей 15-й номер. Зараз він перехоплює передачу від суперника. Федір Дальченко намагався йти далі, але потім зупиняється. І рефері жовто показує для гравця KARCHER-Binotel. Дальченко грає голкіпер. В ноги партнеру. Волошенко. Зміг віддати. І тепер зворотня атака. Момент. Масаликін. Стражі зійшов, віддає центром, а на випередження. Суперник момент. Таран. Пішов на голкіпера. Гравці KARCHER-Binotel. Мовчить арбітр. Ну що, ну не скористалася команда Романа Чернеця своїми минулими. Лисюк. Партнер зупиняє. Момент! Капітан в шоці. В шоці капітан. Ну, схопився ж за голову Роман Чернець. 2-1. Лаві запасних Роману Чернецю. Вони скажуть, що він забив. І повірить Роман Чернець. А потім ще подивиться на табло. І там наразі проміжні 2-1. Відповідь! А, друзі, яка швидка відповідь? 33-я хвилина. Степан Кошка оформлює. І є сигнал від арбітра. Перший удар від KARCHER-Binotel. Добровольський забиває. Забиває, друзі, Євген Добро із 6 метрів. Федір Дальченко. Дальченко! Дальченко не влучає. Дальченко не забив. І зараз Анатолій Таран. Він із лівої. Таран! Таран! У кут Таран, друзі. І 2-0. Обов'язково треба забивати. Степан Кошка! Поперечний гол. Із 6 метрів. KARCHER-Binotel. Третій удар. Лисюк. Лисюк. Лисюк низом. Гол! Третій удар. Забито, друзі. І KARCHER-Binotel повертається в R-CUP із звитягою у своєму.